Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі триста дев'яносто восьмого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімдесят п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. тридцять три, шість, сорок два, одинадцять, дев'ятнадцять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста тридцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят два, сімдесят сім, двадцять два, тридцять сім, один, сорок шість, п'ятдесят дев'ять, сім, сорок два, дев'ятнадцять, тридцять дев'ять, сорок п'ять, шістдесят шість, двадцять три, чотирнадцять, шістнадцять, сорок вісім, п'ятдесят два, шістдесят один, двадцять шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сто вісімдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
шість, один, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, один, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!